А після того, про що йшла мова, було до Аврама у видінні Господнє слово, що промовляло: «Не бійся, Авраме, я обороняю тебе. Твоя винагорода буде дуже велика». Відказує Аврам: «Владико, що мені даси? Адже я відходжу бездітним. А син Масека, який народився в моєму домі, він із Дамаска, Елієзер. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Аврам, то той, хто народився в моєму домі, після мене стане спадкоємцем. І тут же був до нього Божий голос, що промовляв: «Не цей успадкує по тобі, а той, хто вийде з твого лона, він стане твоїм спадкоємцем». І вивів його на двір, і сказав йому: «Поглянь на небо і порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати». І продовжив: «Таким буде твоє потомство». І повірив Аврам Богові, і це зараховано йому за праведність. Господь сказав йому: «Я Бог, який вивів тебе з країни халдейців, щоб дати тобі цю землю в спадщину». Той же сказав: «Владико Господи, як довідаюся, що успадкую її?» А Господь сказав йому: «Візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба». Узяв він усе це для нього, розсік навпіл і поклав кожну частину напроти іншої її половини, а птахів не порозсікав. На ті розсічені частини позліталися птахи, тож Аврам сів біля них. При заході сонця на Аврама напав глибокий сон, і ось на нього находить темний великий страх. І було сказано Аврамові: «Тож неодмінно знай, що твої нащадки будуть чужинцями, житимуть не на власній землі, їх зроблять рабами, заподіють їм зло і гнобитимуть їх 400 років. Та над народом, якому будуть рабами, я здійсню суд. І після того вони прийдуть сюди з великим майном. Ти ж відійдеш до своїх предків з миром, будеш похований у глибокій старості. А четверте покоління повернеться сюди, бо сьогодні ще не наповнилася міра беззаконня аморейців». Коли заходило сонце, з'явилося полум'я, і ось піч, що диміла, і вогненні спалахи пройшли між тими розсіченими частинами. У той день Господь уклав з Аврамом завіт, промовляючи: «Твоїм нащадкам дам оцю землю, від Єгипетської ріки до великої ріки, ріки Євфрат, кенейців, кенезейців, кедмонейців, хетів, ферезейців, рафаїнців, аморейців, ханаанців, евейців, гергесейців і євусейців».